По суті, є ж нестандартні ситуації. Закон – це нестабільна, це динамічний документ, по суті. Так само, як і життя. Тобто, самі головні закони, які діють, друзі, це закони природи, а тих, хто вірить, то закони Бога. Все. Не будеш їсти – помреш, не будеш пити – помреш. Будеш творити зло, будеш себе гризти. Все, оці закони діють, а всі інші закони – це придумані людьми для певних обмежень. В цьому є сенс, звичайно, але тому і він динамічний. Ви знаєте, що ви пишете бордельня в нашій країні? Все ж залежить від нас. Це, ну, можна звинувачувати будь-кого, але якщо людина всередині імпотентна духовно і е, в вольових якостях, то це ми дозволяємо, по суті, формуючи, ми живемо в суспільстві і десь щось не договорюючи або істинно не будучи собою, ми дозволяємо собі таких, ну, грубо кажучи, грубо кажучи, правителів і будь-кого. Тобто це все від нас залежить. Якщо людина буде розвиватись на власному рівні, то відповідно буде формуватись суспільство. А сенс в чому, якщо просто звинувачувати і нічого не робити? Я не кажу про протести, ні, я кажу про якийсь профіт якийсь, якусь користь робити світу. Розумієте, про що я кажу? А керівник може бути наверху, ну я зараз не кажу на президента, там все, я просто кажу про керівника. Він дивиться, нема возмущень, о, нормально. Він же не оцінює, бояться його, бо він страх їх розцінює як повагу. Розумієте? І він в цьому теж не винний. Ну, типу, він мовчать, ну, значить, супер, значить, крутий керівник. А якщо йому вже критику якусь кажуть, або, ну, і це масово, да, то тоді, да, це вже інше питання. І дивіться, ніколи не забирайте диво свого життя. Вірте в інфантильно, в, в самі, в самі казкові речі.